Вітаю, українці! Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм. Це рубрика Риболовні фішки. Звати мене Євген Буглак, і сьогодні ми з вами поговоримо про флет-фідер, а саме про те, що робити, якщо зовсім нічого не ловиться. Ну, давайте для початку розберемося, чого може не клювати риба взагалі. Е, в принципі, е, треба в неї спитати, але оскільки ми цього не зможемо зробити, або якщо і зможемо, вона нам все одно нічого не відповість, будемо здогадуватись. Перше, що є причиною того, що вона не хоче їсти, це погодні умови. Погодні умови можуть бути абсолютно протилежні. Тобто може літом стати різко холодно, або може стати різко жарко, або довго може бути жарко, і в принципі риба із-за цього не хоче їсти. Одна із причин, чому вона не вживає їжу взагалі літом, це нестача кисню в воді. Відповідно, всі процеси травлення залежать у риби від кисню, але якщо це дуже довга і тривала спека влітку, відповідно, там не вистачає кисню в воді і риба зовсім нічого не їсть. Але деякі фішки, які я вам сьогодні розкажу, все ж таки дозволяють рибу хоч якось щось спробувати на вашому кормовому п'ятні. Давайте для наглядності уявимо ситуацію. Наприклад, ви приїхали на водойму, перед цим ввечері передивилися всі наші відео, знаєте, що робити, знаєте тактику, як шукати перспективні місця, чим годувати, як годувати. Але все це зробили, пройшла година, пройшла друга, і ви бачите, що риби немає взагалі. І, відповідно, щось треба змінювати. З чого потрібно починати? Перша моя порада – це ловити рибу не з кормового п'ятна. Тобто спробувати піймати рибу і закинути флет не по тому орієнтиру, який ви вибрали для годівлі, а трошки правіше, трошки лівіше, або за кормом, або перед кормом. Це інколи дуже допомагає, тому що е, риба, яка не їсть, не обов'язково її немає на свімі. Вона може рухатися вздовж п'ятна, там, кружляти по колу, щось там десь спробувати, якусь частинку маленьку. Щось їй там все ж таки цікавить, тому що все пахне, все схоже на їжу, і все це дуже звично, але от їй чомусь не хочеться. І тому флет, який трошки далі лежить від вашого свіму, може е, спонукати на клювання. Тобто риба не те, що захоче з'їсти, вона схоче спробувати хоча б. Тому що вибір дуже маленький, і до п'ятна вона ще не доплила, а тут вже така цікавинка лежить, якийсь маленький попапчик, якийсь яскравенький. І я думаю, що е, перше, що треба спробувати, це таку тактику. Що ще потрібно змінити, і я вважаю, це теж дуже необхідно зробити, це поставити максимально маленьку насадку. Ну, наприклад, якщо брати розмір, то це, наприклад, насадочка розміру, якщо в попапі це там шість міліметрів, або якщо ви знайдете і меншу, ну, якщо це якийсь дамблс або вафтерс, то, в принципі, п'ять на вісім, от як у CarPro, це дуже класний варіант. Відповідно, як я і казав, насадка дуже маленька і вона викликає просто цікавість. Її просто хочеться спробувати, тому що вона яскрава, дуже ароматна і, в принципі, дуже часто риба на неї реагує, навіть якщо вона не хоче їсти. Ну і третій дуже важливий фактор, на мій погляд, це, звісно, розмір гачка. Гачок має бути максимально теж маленький. Маленьким, таким, як і насадка, тому що е, під маленьку насадку великий гачок е, просто фізично не підходить. І риба його не підніме, тому що вона буде, як кажуть, відкривати рота для того, щоб заковтнути маленьку шістиміліметрову насадочку. Тому е, крючок я б спробував десь десятих-дванадцятих номерів і е, спробував би дочекатися все ж таки якогось клювання. Да, може бути така ситуація, що перша риба, яка клюне, вона зійде. Але ви будете для себе вже мати певну інформацію і розуміти, взагалі риба є у вас в точці, чи немає, чи хоче вона їсти, чи не хоче. І якщо не хоче, але от спробувала, то далі, в принципі, можна вже цю тему розвивати і далі гратися такими речами, як поводок, там, вага кормушки і так далі. Відповідно, стосовно повідця теж має бути така сама тенденція, як і з насадкою і гачком. Тобто максимально легкий, максимально тонкий. Я б для цього всього використовував, звісно, якийсь повідковий матеріал або навіть звичайний шнур, яким ловлять на класичному фідері. Відповідно, треба просто підібрати розривну нагрузку для того, щоб він там був не зовсім тоненький і не порвався там при першому клюванні. Але він дуже м'який, я дуже часто його використовую, він дуже практичний. Другий варіант – це жилка, теж невеликих діаметрів, це там можна навіть нуль два, нуль двадцять три, нуль двадцять п'ять, але вона має, як кажуть, в воді грати і рухати, рухатися насадка має дуже природньо. Тому що теж важливий фактор, якщо вона просто буде прив'язана на вірьовці, на мотузці, то риба, скоріш за все, не захоче її піднімати. Е, наступний фактор, який теж може впливати на клювання риби, це, відповідно, годівничка. Вони є різних форм, різних розмірів, але найчастіше зустрічаються два розміри, один маленький і другий трошки більший. Я б на ситуацію, коли зовсім нічого не клює, взяв би максимально маленьку кормушку, тому що корму тут мінімум, він все одно якби не грає зовсім великої ролі, тому що риба, відповідно ж, не їсть, ми про це з вами балакаємо. І взяв би, певно, най-найлегшу, яку я можу кинути на точку, де я збираюся ловити рибу. Чому це важливо? По-перше, флет-фідер відбувається і проходить, і використовується, так скажемо, на водоймах ставкового типу, тобто на тих водоймах, де колись протікала річка, потім її запрудили, да, побудували дамбу і створилася певна там водойма, яка існує вже там декілька десятків років, відповідно вона замулена, тому що туди попадає листя, там росте трава і так далі. Тобто, якщо ви на таких водоймах, а я думаю, більшість з вас купалися там в селі, да, наприклад, то знаєте, що якщо заходите далі пляжу, то зразу попадаєте в мул, там по кісточки, і вище, вище, і далі можна там до поясу дійти. Відповідно, ваша кормушка, яка потрапляє на, так, на такий ґрунт, робить таку саму траєкторію. Тобто постійно її засмоктує, засмоктує нижче і нижче. А враховуючи те, що у вас повідець не дуже великий, відповідно, коропу треба викопати яму і знайти ваш флет. Якщо він не хоче цього робити, а при ситуаціях критичних він взагалі нічого не хоче робити, відповідно, шукати він там нічого не збирається і не буде. Тому треба взяти годівничку, яка легенька. <clears throat> Причому максимально. Є годівнички навіть п'ятнадцять грамів. От я їх дуже люблю, взагалі-то на дистанціях до тридцяти метрів вони класно літають і часто їх використовую. Різниця в тому, чи є риба, чи немає, при таких годівничках дуже суттєва і вона дуже замітна. Якщо і це не допомагає, то наступним, що можна змінити, це, звісно, флет-методний мікс. Їх зараз на ринку дуже багато, ви можете вибрати навіть на свій смак любий. Вони відрізняються, в принципі, і діляться на дві категорії. Це ті, що мають рибну, рибне борошно або крильову муку, і е, ті, що не мають, ті, що на основі е, сухарів. Якщо риба їсть, їй треба багато протеїну. Якщо риба не їсть, вона може відмовитися від великої кількості протеїну, тобто їй може просто це не цікавити. Відповідно, деякі прикормки з ароматом полуниці або ананасу, або шоколаду на основі якоїсь паніровки можуть зацікавити її швидше. Тобто вона, це для неї як цукерка. В принципі, вона іми не наїдається, вона це розуміє і, в принципі, просто там поплямкати, щоб в роті пахло, це дуже для неї непогана тема. Тому е, всі починають в основному з методних міксів, які мають важкі запахи. Це там сквіт, кріль і так далі. Але я б завжди літом в жару брав би з собою на рибалку ще мікси, які все ж таки пахнуть чимось солодким і мають основу не рибного борошна. Це теж дуже важливий фактор, і він теж дуже часто спрацьовує. Тепер давайте повернемося все ж таки до нашого закормочного п'ятна, яке в нас не працює, і спробуємо щось вигадати ще. Ну, ще одна порада, яку я вам надам, це взагалі за нього забути. Тому що якщо риба не хоче їсти, вона, відповідно, цього п'ятна буде або буде його ігнорувати, або буде просто, просто на ньому стояти і нічого не вживати. Ну, на цей спосіб ми знаємо, що робити, спробувати навкруги половити. А якщо <clears throat> ігнорувати взагалі, то спробуйте половити рибу просто на флет, який не прив'язаний до закормочного п'ятна. Тобто, якщо прив'язуватись до нього, то я вважаю, що це десь, якщо брати п'ятно там в радіусі два квадратних метри, наприклад, то з прив'язкою це ще навкруги плюс два метри. Оце, в принципі, ви б до нього прив'язуєтесь, ну, може там три. Якщо ви кинули вправо, закормили, а кинули вліво і ваш флет ліг приблизно на відстані там метрів тридцять-сорок і далі від закормочного п'ятна, то, то воно на флет точно ніяк не впливає. Тому я думаю, що один з способів — це треба спробувати ловити фідером е- на флет там, де немає корму взагалі. Це теж може спровокувати рибу, тому що вона, в принципі, нічого не бачить, нічого тут корму немає. Тут вона побачила якусь, знову ж таки, маленьку цукерку там з якимось смачненьким попапчиком і просто занурилася туди, опустила морду і спробувала взагалі, чи можна це їсти, чи ні. А оскільки наша оснастка вся розрахована на те, що короп — це дуже е, цікава риба і вона інколи просто пробує, а не просто їсть, то на цю цікавинку ми можемо дочекатися непоганий екземпляр. До речі, хочу додати про насадки, а саме те, що, ну, ви знаєте, що їх дуже багато кольорів існує, і це не просто так. Інколи буває таке, що працює якийсь певний колір. От на одній водомі працює, наприклад, помаранчевий колір і все. Причому інколи важливо, чим він пахне. Це може бути груша там, або може бути щось подібне. Ну, взагалі тут помаранчеві це такі більш цитрусові смаки і запахи. Але інколи працює рожевий колір. Рожевий, ну, насправді, на сьогоднішній день по багатьом водоймам він номер один. Ось кольору приблизно такого. Тому беріть з собою багато насадок. Це важливо дійсно. Це не просто якась там комерційна фішка. І е, колір насадок, я вважаю, працює із-за того, яка вода в водоймі на сьогоднішній день. Весною працюють одні, влітку працюють інші, тому що мутність води змінюється. Сьогодні сонячно, завтра не сонячно, відповідно, риба реагує на цей колір по-різному. Тому їх треба мати не одну баночку, так скажемо, і не лінуватися їх перебирати. Ще одна цікава штука, про яку я теж хочу вам розповісти, це спреї, які використовуються в флетфідерній риболовлі. Це, до речі, теж дуже класна штука і важлива, тому що якщо ви, наприклад, ловите варіантом, про який я сьогодні розповідав, не прив'язуючись до закормочного п'ятна, <clears throat> а десь просто там шукаєте рибу, то рекомендую вам скористатися якимсь спреєм, ну, будь-яким для початку, для того, щоб ви просто зрозуміли, працює ця тема чи не працює. Працює він взагалі як? Якщо ви бризгаєте флет якимось спреєм, в основному вони дуже ароматичні. Відповідно, риба знаходить флет швидше. Тобто цей запах розповсюджується навколо флету на якийсь певний діаметр, там застосовується процес дифузії, і, в принципі, риба реагує на це дуже часто непогано. Отже, як ви самі бачите, постійно треба експериментувати. Мішати різні прикормки, надівати різні насадки, в'язати різні повідці, не сидіти на місці, не просто їсти шашлик і пити пиво. Це теж класна штука, але якщо ціль все ж таки у вас порибалити, класно, піймати якусь велику рибу або взагалі піймати рибу сьогодні, на цій сесії, то експериментуйте, не лінуйтеся. До речі, якщо маєте якісь свої секрети, обов'язково пишіть в коментарях, ми їх прочитаємо і я думаю, що теж чомусь навчимося, тому що ми постійно чомусь вчимося. Нам буде цікаво. Почитають всі, хто переглядав це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Євген Буглак. До наступних зустрічей.